Вітаю вас, діти! Подивіться, хто до нас завітав. Пухнаста, руденька, маленька, грайлива. У дуплі живе та горішки гризе. Так, це білочка, і вона справді дуже полюбляє горішки. Подивіться, які вона полюбляє горішки, як вони називаються. Вірно, це волоські горіхи.
Білка – це невеликий лісовий звір. Її легко відрізнити по китичках на кінцях вух і по пухнастому хвосту. Влітку білка руда, а взимку світло-сіра. Все своє життя білка проводить на деревах, спускається на землю лише у пошуках їжі. У холодний час білки ховаються у дупла, видовбані дятлом, або поселяються у власних кулястих кублах. Вони харчуються насінням шишок, жолудями, горіхами. Крім того, білки поїдають різні ягоди і гриби, квіткові бруньки, ловлять на деревах жуків і метеликів. Білок можна побачити в лісопарках. Ці цікаві звірі швидко звикають до людей і навіть наважуються брати корм з рук. Самі білки також роблять запаси кормів, ховають горіхи в лісовій підстільці, закладають гриби за кору дерев або укріплюють їх на розвилці гілок. Давайте сьогодні з вами зліпимо горішки та пригостимо наших білочок.